Привіт, друзі! Сьогодні у нас доволі фундаментальне відео про такі цікаві речі, як що таке дух, духовність, що таке душа і що таке тіло. Як вони взаємопов'язані, для чого нам взагалі це знати, що воно нам дасть в нашому житті. Давайте почнемо із найпростішого. Це тіло. Уявімо, що тіло – це автомобіль, певний механізм. Він просто стоїть, він нікуди не їде. А тіла бувають різного плану. От подивіться навколо. Бувають тіла великі люди, бувають маленькі, бувають худенькі, бувають вони трошки більш хворі, менш хворі, хороший зір, хороший слух, поганий зір, не знаю, більш симпатичні тіла, менш симпатичні тіла, хоча це дуже суб'єктивна річ. Більш швидкі, більш повільні. Тобто у нас є варіативність тіл. І взагалі, тепер перше питання, чому тіла у всіх різні? От чому не можна створити одне тіло, наприклад, як от у риби, да? А от купа однакових риб плаває. Чому у людей різні тіла? А забігаючи трохи наперед, можу сказати, що один із варіантів, де нам допоможе аналіз нашого тіла, це як обрати майбутню професію, як зрозуміти, для чого ти взагалі створений. Тому що не всіма тілами можна користуватися для конкретної професії. Десь треба тіло більш еластичне, десь менш еластичне, десь більш еластичні пальці, десь менш еластичні. Про це ми поговоримо, як нам тіло допоможе визначати певне наше призначення. Добре, але зупинімося на головному концепті, що тіло – це механізм. Тепер нам треба, очевидно, хто водій. Тобто водієм у нас відіграє, а роль у нас водія відіграє душа. Тобто приходить душа. І тепер дивіться, у нас вже на цьому етапі є комбінація двох характеристик. Перше – це характеристики тіла. Що нам дає тіло? Тіло нам дає всі відчуття. Це зір, це слух, це нюх, це смаки, відчуття холоду, відчуття дотику, якісь відчуття голоду, сексуальні відчуття якісь, тобто відчуття болі. Все це нам дає тіло. Без нього ми б це не відчували. Приходить туди у нас душа. Душа з собою приносить такі речі, як почуття, щось таке більш інтелектуальне, моральне, відчуття любові, наприклад. Так само тіло, в принципі, внизу має відчуття страху. Але, по суті, це душа, яка от наповнює от цей страх, наповнює тіло. Тобто відчуття довіри, відчуття доброти, щастя, злість, агресія – це все привносить душа. Тобто тепер за допомогою душі ми, як водій, заходимо в автомобіль і можемо все це відчувати. У нас комбінація двох характеристик.
Поки що на цьому зупинимось. Далі у нас іде дух. Як пояснити, що таке дух? Якщо простими словами, скажімо, уявімо, що це певне джерело інформації, ну, скажімо, що це супутник, який літає в космосі, і в нього там є інформація. І він передає цю інформацію всім автомобілям. От всім автомобілям, які на планеті є, він передає цю інформацію. І тепер питання. Чи всі автомобілі отримують оцю от духовну інформацію? Оцей от сигнал GPS? Давайте на прикладі, скажімо, ви їдете в автомобілі, і у вас немає GPS, тобто ви по факту їдете, ну, на відчуттях. О, класна кафешка, ви заїхали сюди. О, класне містечко, відпочину тут. Тобто ви їдете і ви робите вибір дуже так от з коротким зором. Тобто от те, що ви бачите, те ви і вибираєте. Ви не знаєте, що є далі. Ви не знаєте, куди саме вам конкретно рухатися. Ви не знаєте, де що знаходиться на довгих відстанях. От саме в цьому суть духовності, духу. Тобто дух передає цю інформацію. Якщо ви налаштували, певним чином, про це ми потім поговоримо, не зараз, налаштували власне серце, налаштували власний розум, і ви починаєте на цьому каналі духовності працювати, тобто ви чекаєте цю інформацію, ви її шукаєте, ви навчаєтесь, як це робити. І цей супутник починає активізуватися, і вам з'являється на екранчики вашого автомобіля, якби активізувався GPS. Ви такі: у-у-у, тепер я знаю, куди мені їхати. Мені їхати треба вон аж туди. Тобто я навіть не знав, що там є дорога. Ого, скільки треба годин їхати, я б так не доїхав без сигналу. Розумієте? Тобто GPS нам дає можливості, які у нас, ну, були дуже обмежені без нього. І це нам дає духовність. Духовність вам показує, для чого ви створені. Вона вам інтуїтивно і різними способами підказує, який ваш напрям, що ваше, що не ваше. Це ваша людина, це не ваша людина. Це ваші принципи чи не ваші принципи. Тобто ви перестаєте жити просто на виживання сьогодні. Типу, знаєте, як брати сьогодні від сьогоднішнього дня максимум, а завтра що буде, то буде. Духовність вам дає певну мудрість, як отримувати задоволення і щастя сьогодні, і при цьому йти ще до більшого задоволення, до щастя, до певних самореалізацій. Бо задоволення – це така специфічна річ. Іти до самореалізації все більшої і більшої. І для цього треба духовність, тобто оцей от сигнал, духовні знання. Давайте ще раз повторимо. Є у нас автомобіль, в автомобіль сідає це тіло, сідає водій, це душа, потім є супутник, який дух передає інформацію, і ця інформація, цей сигнал, який проходить, називається духовністю. Тобто, чим більше у людини духовності, тобто, чим краще цей сигнал доходить, тим більше вона може досягати як людина по собі у різних сферах життя.
Отакий от у нас є цікавий концепт. Ну, я думаю, поки що на цьому етапі ми зупинимось, щоб просто була зрозуміла ідея, як вони взаємопов'язані. І розуміємо, що щоб отримати духовність, для цього треба попрацювати. Для цього треба підтримувати власний розум, власну свідомість в певних, скажімо, станах. Це вчиняти певним чином, думати певним чином, взаємодіяти з світом певним чином. І тоді ви отримуєте можливість зчитувати цей сигнал духовності і йти туди, де ваше найкраще місце в цьому житті, в цьому саме тілі. Добре, все, друзі, на цьому ми закругляємося. Якщо у вас є питання, якісь коментарі, обов'язково пишіть. Їх також поговоримо про них або в коментарях, або запишу якесь додаткове відео. Все, друзі, всім бажаю духовності.